Капеланське благословіння на 5 червня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як Ісус зайшов в хату апостола Петра і побачив, що там його теща хворіє, гарячки є. І тоді він поклав на неї руки, вона одужала і прислугувала всім апостолам, які прийшли до них в гості. А потім приносили всіх хворих, і Господь їх зціляв. А після, коли зібралося дуже багато народу, вони пішли до моря, сіли в човен і хотіли відплисти на той берег. Але тоді підійшов книжник до них і запитав, і сказав: «Господи, і я піду за тобою». І тоді Ісус сказав, що лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, а син людський не має голову притулити. І інший сказав: «Дозволь мені спочатку поховати батька мого». А Ісус відповів: «Іди за мною, бо нехай мерці ховають своїх мерців». Мені подумалося, коли я читав ці слова, про те, що як ми повинні, від чого ми повинні відмовитися для того, щоб піти за Ісусом. Ми повинні чимось пожертвувати тим, що в нас було раніше, тим, що ми надбали раніше. І такими простими словами Ісус каже тому книжнику: ти готовий залишити свою оселю і бути зі мною тоді, коли мені не можна буде і голову де прихилити. Бо в одному місці мене приймуть, а в іншому місці, може, і не приймуть. Як він говорив учням, коли посилав на проповідь, що якщо не приймуть вас, то тоді зробіть те-то. Але він розумів, що в деяких містах їх не будуть приймати, в деяких домах їх приймати не будуть. І вони повинні перетерпіти і пройти, бути приходьками там, де їх і приймають, там, де їх і не приймають. І тому сказав іншому, що якщо ти хочеш іти, а ще дивишся назад, і тебе там щось тримає, то і ти не можеш залишити, то ти не можеш за мною йти. Бо ти завжди будеш обертатися назад. Завжди тебе буде щось там більше цінніше там, де ти обертаєшся, ніж тут, де ми дивимося вперед. І серед тих, того натовпу, який був поруч, не всі прийшли лікуватися. Деякі прийшли і дивуватися, які ж там чуда цей вчитель робить, захоплюватися його дивами, але не для того, щоб іти за ним, а для того, щоб розважити себе цими дивами на деякий час. Але ці слова лунають до кожного з нас. Бо не завжди ми починаємо, коли йдемо за Ісусовою дорогою, завжди починається з смертельних випробувань. Починається з того, що я приймаю рішення, як в покаянні, відмовитися від старого життя, а прийняти життя нове з Ісусом. А це спочатку рішення внутрішнє, тобто я і приймаю це рішення, тобто жити по-новому. А від старого життя відмовляюся. Там вже в цьому рішенні немає компромісу, що і вашим, і нашим. Як Господь говорить, не можна служити Богові і мамоні, двом господарям. Лиши того господаря, якому ти хочеш залишатися, і тоді шлях твій буде плодотворний. Ти будеш отримувати плоди від цього шляху. А коли ти будеш робити шаг вперед, шаг назад, ти нічого не отримаєш, тільки спустошення внутрі. Ти нібито хочеш пройти, а не йдеш. І спочатку обманюєш цим брехливим рухом своїм, який нібито і рухається, а насправді нічого не досягає. Але все ж таки в якийсь час ти зрозумів, що пройшло скільки років, а я, рухаючись, не зрушився з місця. Бо я пройду крок вперед і зразу крок назад. І в такому стані перебуваю. На ці думки навели мені сьогоднішні слова Євангелія. І нехай Господь кожного з нас напоумить цими словами на той шлях, який Він хоче, щоб ми пройшли, на той хрест, який Він хоче, щоб ми пронесли. А Його хрест легкий, і ярмо Його теж легке. Амінь.